Вітаю! Мене звати Наталія Стеблина. Я аналітикиня Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Ми продовжуємо серію відеоуроків із медіаграмотності. Цього разу поговоримо про джинсу. Усім подобається, коли про них говорять щось позитивне, особливо у публічному просторі. Політики, бізнесмени та інші публічні особи також дуже хочуть, щоб про них повідомляли тільки позитивні новини, а конкурентів засуджували. Тому часом вони можуть впливати на медіа, телеграм-канали та сайти, щоб ті їм у цьому допомогли. Проте, чи зацікавлене суспільство у такій подачі інформації? Якщо еліти будуть тиснути на медіа, то суспільство не буде отримувати повної інформації, а отже демократія опиниться під загрозою. Для того, щоб переконатися, що інформація, яку вам надають медіа, не створена під впливом певної третьої сторони, політика, чиновника, партії, бізнесмена чи його компанії, важливо вміти відрізняти суспільно вагому інформацію та джинсу. Найпростіше поставити таке питання до тексту, який вас спантеличив. Його написано в інтересах суспільства чи певної особи, бренду, партії чи компанії. Розглянемо типовий приклад із регіональних медіа. У цьому тексті нам розповідають про підтримку закладів охорони здоров'я на Хмельниччині. Уже із заголовку ми розуміємо, що на першому плані тут не місцеві лікарні та поліклініки, а голова облради. Нам повідомляють про те, що керівництво обласної ради тримає ситуацію під контролем, залучає потужну гуманітарну допомогу, налагоджує ефективну співпрацю із іноземними благодійниками. На першому плані певна особа, її характеризують дуже позитивно. Отже, текст написаний в її інтересах, а не в інтересах суспільства. У такому випадку йдеться про джинсу або ж матеріали із ознаками замовності. Визначити джинсу можна так. Це публікація в мас-медіа, створена в інтересах третіх осіб, що цілеспрямовано формує позитивний чи негативний імідж певної особи чи організації, установи, не позначена як реклама і маскується під новину або журналістський текст будь-якого іншого жанру. Якими можуть бути ознаки джинси, окрім того, що вона формує позитивний чи негативний імідж? У цьому відео розглянемо п'ять основних ознак, які допоможуть відрізнити журналістські матеріали від замовних. Перша ознака, як ми вже згадували, це просування політика чи партії, бренду чи компанії. Наприклад, місцева газета, вітаючи читачів із Днем фармацевта, рекламує одну з аптек міста, розповідаючи про те, що там панує позитивна аура, професійна, зцілююча, щира, завжди звучить співчуваюча і заспокійлива мова фармацевтів. Але ж у місті Глобине, в якому видається газета, Точно не одна аптека. Чому ж згадують тільки цю? Таким чином відбувається просування, коли виділяють когось одного, а потім позитивно характеризують, рекламують. Друга ознака – це поява однакових текстів про замовника джинси в різних медіа. Це схоже на таке собі вихваляння. Дивіться, про нас так багато пишуть. Але ж насправді тексти мають ознаки замовності. Наприклад, експерти Інституту демократії імені Пилипа Орлика у вересні дві тисячі двадцять третього року знайшли п'ять майже ідентичних текстів у регіональних виданнях про те, що Юлія Тимошенко дала інтерв'ю престижному європейському виданню. Це представили як новину трохи не світового масштабу. Так публікацію про політикиню розмістили газети «Новини Закарпаття», «Панорама», «Берег надій», «Наше місто», а також сайт Ужгород.нет. Судячи із посилання одного із видань, текст був написаний за матеріалами сайту «Батьківщини» і перепублікований різними ЗМІ для більшого охоплення. Але, звісно, подібна публікація не має нічого спільного із журналістикою, що повинна повідомляти важливі для суспільства, а не для політика новини. Третя ознака джинси – це постійне згадування певних політика, бізнесмена, компанії чи партії на якомусь із сайтів, без явної причини або ж інформаційного приводу, у позитивному чи негативному контексті. Візьмемо для прикладу телеграм-канал «Україна Сейчас». Так, протягом вересня дві тисячі двадцять третього року медіа щотижня згадувала Ріната Ахметова. Тематика публікацій була ідентичною – допомога українським переселенцям та Зе Се У. Для сайту пана Ахметова чи його персональної сторінки у соцмережах це нормально. Але якщо йдеться про відповідальне медіа, то все ж воно має публікувати важливі новини, а не просувати когось. Ознакою джинси можуть бути й окремі невмотивовані згадки політиків, партій, компаній у текстах, в тому числі, якщо політики виступають у ролі експертів. Наприклад, у місцевій газеті розповідають про те, як пишаються випускниками шкіл, що отримали золоті та срібні медалі. Але на кожному фото публікації очільник міста. Це приклад невмотивованої згадки. Адже головними героями у цьому випадку мають бути школярі, а не мер. Четверта ознака джинси – це однобічне висвітлення теми або певного персонажа, коли акцент робиться виключно на позитивних чи негативних характеристиках. При цьому широкий контекст не додається. Припустимо, у нас є політик, який потрапив у неприємну ситуацію. Те, як він пропонує підкупити поліцейського, потрапило на відео, яке побачила вся країна. І от, через деякий час у різних медіа починають з'являтися численні публікації про його благодійну діяльність. Наприклад, одна з газет присвятила роботі благодійного фонду Олександра Трухіна цілу шпальту. У публікації йдеться про те, що громада, в якій видається газета, отримала вже чотири партії гуманітарного вантажу із широким асортиментом речей першої необхідності. Але якби йшлося про журналістську публікацію, припустимо, профіль політика Олександра Трухіна, то в ній би згадувалися не лише його заслуги, але й інші факти із біографії, зокрема й те, що він намагався підкупити поліцейського на місці аварії. І нарешті п'ята ознака джинси – це протокольні матеріали із заходів політиків та чиновників, в яких незрозуміло суспільна вагома новина. До прикладу, газета повідомляє про збори місцевої організації партії «Удар». Нам розповідають про активну партійну роботу, об'єднання довкола ідеї якісного, справедливого суспільного порядку демократії. Проте в цій події немає суспільного інтересу, а тільки партійний. Тому й уналежнюємо такі тексти до джинси. Важливо розуміти, що для того, щоб замаскувати джинсу під нібито журналістський текст, можуть використовуватися різні формати і теми, що привертають увагу. Якщо усі говорять про допомогу фронту, у публікаціях будемо читати про політиків, які передають Зе Се У дрони і старлінки. Якщо про ковід, побачимо, як вони відкривають нові лікарні, привозять обладнання або роблять заяви про термінову необхідність реформування медичної галузі. Саме тому потрібно уважно споживати медіа, щоб мати змогу розібратися із тим, що перед нами – журналістський матеріал, який має надати корисну інформацію, чи ж джинса, в якій подають думки і факти так, щоб нами маніпулювати. Популярними форматами, окрім традиційних журналістських жанрів, можуть бути дописи політиків у соцмережах. Ось як тут пост політика у Фейсбуці про оливкові гаї в Україні. Одна з регіональних газет передрукувала його. Але замислимося, що тут є новиною, вартою уваги суспільства? Те, що в Україні саджають оливкові гаї чи саджатимуть у найближчому майбутньому. Але про це в тексті не йдеться. Поїздка депутата в Ізраїль? Але це приємна подія в його житті. Яка від цього користь суспільству? Висновок простий. У Фейсбуці депутата цей допис виглядає цілком природньо. На шпальтах суспільно-політичної газети – ні. Бо це також матеріал із ознаками політичної замовності. Ще один популярний формат джинси – різноманітні привітання політиків, чиновників та бізнесменів зі святами. Інколи регіональні видання готові виділяти їм цілі шпальти, в тому числі місце на першій сторінці. Проте у тому, що якийсь депутат привітав українців, немає ніякої суспільно вагомої новини. На рекламному щиті в центрі міста таке привітання цілком може бути розміщене. А от у газеті чи на сайті воно має бути позначене плашкою реклама. Інакше це теж джинса. Дослідники медіа зазначають, що практика впливу на редакції, коли ті публікують матеріали із ознаками замовності, зустрічається по всьому світу. При цьому в кожній країні може бути своя назва подібного явища: медіахабарництво, журналістика у конверті, платні новини. У Перу це мермелада, що перекладається як варення. У Гані – солі, скорочення від солідарність. Мовляв, тепер ми з вами, журналістами, заодно. В Україні розповсюджена назва джинса.
Якщо ви зустрінете у медіа публікації чи сюжети із ознаками замовності, це не означає, що журналісти обов'язково отримали за це хабар. Поява джинси може бути викликана тим, що журналісти хочуть комусь догодити, або навпаки, бояться когось розгнівати. Інколи публікація таких текстів – це просто неуважність, коли тексти із сайтів політиків чи чиновників просто байдуже передруковуються. Якими б не були причини, але джинса в медіа – це завжди погано для репутації. Чим більше джинси, тим менше довіри. Ну а звичайні споживачі новин мають знати про ознаки джинси, щоб не бути введеними в оману.